Ось такий новенький красень великобританського виробництва поповнив автопарк одного з підприємств критичної інфраструктури міста. Його виготовили у вересні 2022-го. І вже 23 листопада багатофункціональний трактор стоїть на подвір'ї підприємства і готовий до роботи.
На сьогоднішній день вже пройшли інструктаж, хто буде працювати на цій техніці, були налагоджувальники, вони приїхали зранку сьогодні, все зробили. Дуже універсальна техніка, вона в нас в такої комплектації, як ви можете спостерігати, це передній ковш, задній, але до нього ще є дуже багато насадок, дуже багато вузлів, такі, які ми можемо придбати, і він у нас буде універсальний щодо дорожніх робіт, щодо очищення взимку від снігу. І, ну, це така техніка, яка дійсно потрібна цьому підприємству.
Вартість такого трактора на ринку близько 4 мільйонів гривень. Втім, завдяки співпраці закордонних партнерів, керівника підприємства та міської влади його вдалося купити за 3 мільйони 200 тисяч гривень. Частина грошей пішла з міського бюджету, частина від КП. Техніка надсучасна, з багатою комплектацією та досить потужна.
Біля 90 кВт потужність двигуна, двигун дизельний, 3 літра об'єм в нього, живлення пального від 6 до 10 літрів на годину. Моточаси тут вимірюються не в кілометражу, а моточаси. Дуже економна техніка в порівнянню з ну, вітчизняними виробниками в два, в деяких випадках в три рази економічніше. Ну, дуже комфортна техніка. Це саме універсальна модель, вона виробляється для міст, вона так і називається JCB 3XC City. Ця буква, що означає, що це міська така техніка для комунальників. Ну, вона взагалі і не тільки для комунальників, вона дуже універсальна, її можна в всяких роботах дійсно застосовувати.
Міський голова Віталій Граждан спільно з заступником Андрієм Криштоповим 23 листопада оглянули придбану техніку. Поспілкувались з оператором, який працюватиме на тракторі, та з керівником підприємства.
Це дуже потрібно зараз в місті, дуже актуально. Буде нам в поміч. Тому працюємо далі. Техніку треба ще багато чого закупати до нашого міста. Потрібно працювати і рухатися вперед. За нами перемога. Тому все буде добре. Слава Україні!
Що ще в планах?
Ну, нам потрібна в місті каналопромивочна машина тире пилосос. Дуже потрібна. Над цим ми ще працюємо. Нам потрібно сміттєвози потрібні. Потрібні такі ще екскаватори, потрібні погрузчики. Тому багато що потрібно в місті не, ну, взагалі ж практично нічого не купувалося, тому багато років. Всі машини старі, всі ламаються. Більш того, Велика проблема на автотранссервісі щодо вивозу мусора, тому що всі автомобілі білоруського виробництва, запчастин немає взагалі, не поставляються. Тому зараз теж пророблюємо питання, щоб закупати європейську техніку, де є запчастини, щоб можливо було обслуговувати місто і вивозити сміття.
Задоволений таким надсучасним поповненням техніки і керівник підприємства.
Мы благодарны руководству города, что сегодня изыскали вариант вот приобрести такую технику.
А ще й квартира тепла, да.
Это для предприятия очень большое воодушевление на работу, особенно в военное время, когда сегодня всем тяжело, а мы получаем еще новую технику. Вот, поверьте, вдвойне будем трудиться, чтобы сегодня наши люди в городе вот оставались в тепле.
На цьому зупинятись не збираються і вже ведуться переговори щодо закупівлі додаткового обладнання для трактора. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.